Радикальне об'єднання «Правий сектор», що стало широко відоме через силове протистояння на вулиці Грушевського в Києві, буде згортати активну діяльність, якщо влада піде на компроміс із опозицією. Про це заявив один із лідерів об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери Дмитро Ярош, повідомляє Радіо Свобода. Правий сектор вимагає від влади та опозиції, щоб під час сесії Верховної Ради ухвалили скасування законів шістнадцятого січня та повну амністію всіх без винятку учасників протестних акцій і закриття всіх кримінальних справ, щоб уникнути кровопролиття з обох сторін, сказав він. І з-поміж інших вимог правого сектору, адресованих владі та опозиції, конституційна реформа, яка позбавить президента тих повноважень, які він має сьогодні, припинення силових дій із боку влади, відповідальність уряду за його дії, переформатування Це Ве Ка, переформатування спецпідрозділу «Беркут» і створення якісного іншого підрозділу, а також покарання винних у вбивствах, знущаннях, побитті протестувальників. На запитання про те, чи мають представники правого сектору бойову зброю, він відповів: «Ми не маємо бойової зброї. У нас у неділю були три посли Великої Британії, С Ш А та Канади. Вони проінспектували наш поверх і побачили, що ніякої зброї тут немає». Наразі на Грушевського триває перемир'я, проголошене на прохання опозиції для ведення переговорів із владою. Україна наразі не потребує міжнародних посередників для врегулювання політичної кризи. Про це міністр закордонних справ України Леонід Кожара заявив на брифінгу для іноземних журналістів у Києві. Ми вважаємо, що переговори між владою та опозицією йдуть динамічно, і тому саме на сьогоднішній день немає ніяких передумов для того, щоб запрошувати міжнародних посередників. Але ми не відкидаємо і такі можливості, сказав Кожара. Він повідомив, що свою допомогу Україні запропонували Рада Європи, Європейський Союз та окремі європейські держави. Міністр не відповів на запитання, яка тоді буде роль у Києві чільних представників Євросоюзу Кетрін Ештон і Штефана Фюле, які прилітають до України цього тижня. При цьому Кожара наголосив, що окремі екстремістські групи свідомо нагнітають ситуацію, напевно, для того, щоб зірвати дуже важливі переговори між владою та опозицією в Україні. Відповідаючи на запитання Радіо Свобода, Кожара назвав екстремістською організацію «Спільна справа», яка за останні дні захопила і блокує низку державних установ у Києві.
Вчора на каркасі ялинки на Майдані Незалежності виявили труп чоловіка. Загиблий був жителем Волинської області, повідомляє Т С Н. п'ятдесятишестирічного чоловіка знайшли у зашморгу на каркасі ялинки на Майдані. Сказано, що на місце події прибули працівники правоохоронних органів. Труп загиблого відправили на судмедекспертизу. Волинська міліція підтвердила інформацію про повішеного волинянина. Завідувач сектору зв'язків із громадськістю М В С України в області Оксана Блищик підтвердила, що у Києві на головній ялинці столичного Євромайдану виявили тіло повішеного волинянина. Як згодом повідомили відомості, посилаючись на власне джерело в правоохоронних органах, він був жителем села Гулишів Луцького району Волинської області. Як повідомляє «Українська правда», один із координаторів штабу національного спротиву Степан Кубів повідомив, що міліцію на місце події викликали чергові народні депутати. За його словами, судмедексперти не виявили у людини ознак насильницької смерті. На оперативній нараді голови Волинської О Д А Борис Клімчук оприлюднив список підприємств, які найбільше підвищили рівень зарплати, інформує інтернет-видання «Під прицілом». До цього списку увійшли підприємства Волині, такі як закрите акціонерне товариство «Електро» місто Ківерці, приватне акціонерне товариство «Волиньголовпостач», Луцькспецбуд, шахта номер десять Нововолинська, Ковель Тепло, Ратнівський філіал «Волиньгаз», державне підприємство «Волиньторф», корпорація «Тигрес», завод «Мотор», Луцький підшипниковий завод «Кромберг енд Шуберт» та інші. Також Борис Клімчук зауважив, що саме ці підприємства повинні вигравати різноманітні тендери, адже, запевнив губернатор, саме вони сплачують країні найбільші податки, а отже повинні працювати, і саме вони отримують найвищий рівень П Д В від держави.